Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Провести виїзне засідання сесії Калуської міської ради двадцять восьмого березня в Івано-Франківську на підтримку всеукраїнської акції опозиції «Вставай, Україно». Таке рішення прийняли калуські депутати під час другого засідання тридцять сьомої сесії, що відбулася двадцять шостого березня.
Друге засідання тридцять сьомої сесії Калуської міської ради розпочалося хвилиною мовчання на вшанування пам'яті Героя України В'ячеслава Чорновола та депутата кількох скликань міської ради Михайла Стичака, який помер двадцятого березня. Депутат Олег Нижник закликав міського голову організувати виїзне засідання сесії двадцять восьмого березня в Івано-Франківську на підтримку всеукраїнської акції опозиції «Вставай, Україно». Мер поставив пропозицію на голосування, і вона набрала двадцять сім голосів. Далі Ігор Насалик, який напередодні повернувся з Києва, порівняв становище під час боротьби зі сніговою стихією у столиці і в Калуші.
То хочу вам сказати, коли я вертався з Міністерства соціальної політики в п'ятницю, тільки чудом я добрався в третій годині ночі. Більшість людей кинули автомобілі, перевернуті фури, колапс. Просто колапс. Пусто, шаром покотило. Оце для голлівудського фільму зазняти і показати. І це центр Києва. До чого я це все веду?
На вокзал заїхати, що робили?
Я на вокзал навіть не пробував. <laughs> Заїжджати туди неможливо. Але дякувати Богу, що вон, друзі летіли і в понеділок взяли мене, щоб я міг прилетіти сюди. Це було в нас в Калуші, тільки неділю раніше. Я повинен сказати, що комунальні служби в дійсності спрацювали. Але комунальні служби не спрацювали так якісно, якщо б не було допомоги наших підприємців і тих, хто працює.
За допомогу у звільненні Калуша зі снігового полону міський голова нагородив подяками директора науково-виробничого приватного підприємства «Комбі» Романа Бігуна, командира третьої патрульної роти військової частини дванадцять сорок один Володимира Логвіненка, головного інженера Калуського РЕМу Сергія Палійчука. Грамоту від обласної держадміністрації і грошову премію за зайняте Калушем торік перше місце в конкурсі на місто кращого благоустрою отримав заступник начальника У Ж К Г Микола Найда. Депутати затвердили програму соціально-економічного та культурного розвитку міста на поточний рік та основні напрями розвитку на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки.
Міська рада виділила кошти на здійснення статутної діяльності міським громадським організаціям «Лемківщина», «Надсяння», «Діти сонця» по чотири тисячі гривень і десять тисяч на виготовлення танцювального взуття зразковому ансамблю народного танцю «Веселі гуцулята». Дев'яти онкологічним хворим виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят одна гривня. Тринадцяти дітям, хворим на цукровий діабет, виділили одноразові грошові допомоги на лікування на загальну суму шістдесят дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Розглянувши клопотання головного лікаря Калуської стоматполіклініки, міська рада вирішила внести зміни у статут цього комунального закладу. Головному лікарю Василю Рогіву доручено у тримісячний термін провести ліквідацію госпрозрахункового ортопедично-лікувального відділення поліклініки та привести штатний розпис у відповідність до затвердженої структури. Розглянувши заяву директора приватного підприємства «Еліте» Ігоря Хемича, депутати вирішили внести зміни до договору оренди приміщення басейну на вулиці Дзвонарській, чотири, виключивши з договору такий пункт. Витрати орендаря на поліпшення орендованих приміщень, які неможливо відокремити від приміщень без заподіяння ним шкоди, не підлягають відшкодуванню орендодавцем. Також на засіданні було розглянуто цілий пласт земельних питань.
В рамках завершення Всеукраїнського тижня боротьби з туберкульозом відбулася відеоконференція, на якій міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова поспілкувалася з працівниками та пацієнтами п'ятдесяти чотирьох протитуберкульозних диспансерів. Цей захід став першим у серії запланованих під назвою «Запитай міністра». У конференції взяла участь і головний лікар Калуського протитуберкульозного диспансеру Ольга Кузик.
сімнадцять представників медичних закладів Калуша зібралися в актовій залі Центральної районної лікарні. Серед присутніх було і двоє пацієнтів. У вступному слові міністр зазначила, що напередодні Міністерство охорони здоров'я проаналізувало звернення з областей, і це дало змогу визначити дві найактуальніші проблеми, які турбують фахівців фтизіатричної служби та пацієнтів. Це кадрове забезпечення і навантаження медиків. На думку Раїси Богатирьової, необхідно включити в штатний розклад протитуберкульозних установ відділи моніторингу, посади психологів, соціальних працівників та наркологів. Ці пропозиції будуть враховані при підготовці змін до наказу Міністерства охорони здоров'я про штатні нормативи та типові штати закладів охорони здоров'я. Керівник Міністерства охорони здоров'я зазначила, що робота працівників фтизіатричної служби ускладнена постійним ризиком інфікування. Тому минулого тижня було затверджено постанову Кабміну, згідно якої з першого липня цього року для представників протитуберкульозних установ буде встановлено ряд пільг і надбавок. Це надання допомоги на оздоровлення під час щорічної відпустки, щорічна матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань та надбавка за вислугу років молодшим медпрацівникам. Співробітники протитуберкульозних установ з регіонів ставили міністру запитання, які стосувалися особливостей їхньої роботи.
Медики Чернівецького протитуберкульозного диспансеру просили надати допомогу у виділенні коштів на будівництво такого закладу за межами міста, оскільки існуючий розташований у історичному центрі Чернівців, що складає загрозу для жителів і туристів. Раїса Богатирьова пообіцяла спільно з головою О Д А підготувати лист до прем'єр-міністра і підняти питання про розробку документації для будівництва нового протитуберкульозного центру. Медики Київського протитуберкульозного диспансеру порушили болючу тему про лікування малолітніх дітей з неблагополучних сімей. Таких дітей рідко провідують батьки і не поспішають після лікування забирати додому. У Луганській обласній дитячій туберкульозній лікарні на п'ятдесят пацієнтів один вихователь, тому часто діти дошкільного віку залишаються без нагляду. Міністр пообіцяла посприяти соціальному супроводу дітей та створенню додаткового робочого місця для вихователя. Поставила запитання, яке найбільше турбує фтизіатричну службу Калущини Ольга Кузик.
Раїса Васильівна, в складі нашої установи є стаціонарне відділення на сто ліжок, яке розміщене від районного центру за двадцять кілометрів. І у мене до вас, можливо, не так запитання, як більш прохання. Справа в тому, що я хочу просити допомогти нам у вирішенні е, придбання для потреб стаціонару рентгендіагностичного обладнання. В стаціонарі лікуються хворі на активні форми туберкульозу, а також на хіміорезистентні форми туберкульозу. І обстеження, рентген-обстеження цих хворих ускладнюється тим, що немає на місці рентгенівського апарату. Це, якщо б ми могли придбати цей апарат, це значно покращило б нам якість нашої роботи.
В минулому році уряд виділив, виділив у вигляді субвенцій саме для закупівлі мамографів, рентгендіагностичного обладнання, гроші для територій. Ну, очевидно, що не всі змогли цим скористатися в силу різних причин, але я думаю, що ми можемо повернутися з вами до цього питання і в рамках цієї програми допомогти вам спільно вирішити це питання. Ми візьмемо його на контроль для того, щоб вам допомогти придбати такий апарат.
Зверталися до міністра і пацієнти з різних куточків України. Вона запевняла, що всі необхідні ліки надходитимуть безперебійно. У всіх, хто не встиг поставити запитання, є можливість надіслати письмове звернення чи скористатися гарячою лінією в Міністерстві охорони здоров'я, яка працює двадцять сьомого числа щомісяця нуль вісімсот вісімсот один триста тридцять три. Крім того, на сайті Держслужби України з питань протидії ВІЛ-СНІДу та іншим соціально небезпечним захворюванням створено електронну приймальню для пацієнтів.
Сьогодні Міжнародний день театру. Саме цього дня розпочинається програма фестивалю «Театральна весна дві тисячі тринадцять». А почесну місію першовідкривачів виконали юні актори зразкового дитячого театру «Чарівник» Палацу культури «Юність».
Свій, можна сказати, професійний день юні актори зустріли прем'єрою, презентувавши глядачам інсценізацію казки відомого українського письменника Всеволода Нестайка «Пригоди у лісовій школі». Вихованці дитячих садочків та учні молодших класів з нетерпінням очікували, коли розійдуться куліси і вони побачать казку. Казку про маленьких лісових мешканців, які ходили у лісову школу і вчилися не лише здобувати грамоту, але й товаришувати та боротися зі злом. Юні чарівники прекрасно відтворювали події на сцені і передавали глядачеві характери своїх героїв. Усім сподобався полохливий зайчик Кося, якого зіграла Вікторія Стасів, та його мама Зайчиха у виконанні Вікторії Дідович, їжачок Колька та їжачиха, яких відтворили на сцені Юлія Черкова та Христина Каліта, Рисеня Раїса, в ролі якої була Ілона Виклинець, Лисичка-сестричка у виконанні Валентини Петрів, Сорока Білобока, яку зіграла Євгенія Андріїв, Киця Мура, у ролі якої виступила Юля Олексюк, та Віола Хомут, яка виконала роль вчительки Пантери Ягуарівни. Роль лісових хуліганів Вовчика та лисеняти Рудика дісталася, як годиться, хлопцям Сашкові Присташу та Андрієві Атаманчуку. Не загубилися поміж старших за віком ще зовсім маленькі, але дуже талановиті акторки Даринка Самчук і Даринка Столбова, які виконали роль Мишки та Білочки. Як зізналися після прем'єри дівчатка, їхнє майбутнє має проходити на великій сцені. Дівчатка, ви коли виростете, будете акторками?
Напевно.
Напевно.
Але ти кажеш, ти хочеш ще стати і художником,
І я хочу стати художником, письменником та акторкою.
і акторкою. Сьогодні день театру, ви знаєте?
Так.
Так.
Що би ви хотіли побажати своїм е, товаришам по театру «Чарівник» і взагалі всім людям?
Щастя, здоров'я.
Здоров'я, радості, щоб вони завжди.
І щоб до них приходили найкращі, е, такі, що можуть робити дуже гарні вистави, найкращі актори.
Е, хочу побажати їм, щоб вони, коли виросли, були гарними акторами і не забували слова, щоб гарно вчи- вчилися.
Своїм юним театралам допомагали і дорослі. Василь Добровольський зіграв роль строгого директора лісової школи Бурмила Михайловича, а Марія Петруняк, яка, до речі, виступає у муніципальному театрі «Легенда», відтворила негативний образ підступного шакала Бацили. А художньому керівникові театру «Чарівник» Світлані Присташ довелося вживатися в образ неповороткого учителя музики Бегемота Гіпопотамовича.
Прем'єра вистави тривала близько сорока хвилин, і увесь цей час маленькі глядачі жили пригодами у лісовій школі, разом з персонажами переживаючи кожну сцену. За словами художнього керівника театру Світлани Присташ, яка є і режисером-постановником, і автором багатьох п'єс з репертуару чарівника, така реакція глядача без перебільшення є найвищою нагородою для акторів.
Значить, сьогодні у нас була постановка Всеволода Нестайко «Дивовижні пригоди у лісовій школі». Я гадаю, що наші калушани, наші дітки дуже багато читають його творів, тому що настільки надзвичайно цікаво він пише. І саме по його творах ми, я написала сценарій, і от сьогодні наші глядачі бачили гру акторську на сцені в подарунок до Міжнародного дня театру. Стараються дітки, стараються. Хотять сподобались і, і сподобатись і глядачу, і своїм батькам, і своїм коханим, тому що дівчатка вже є в одинадцятому, в десятому класі, і, звичайно ж, хтось вже зустрічається з хлопчиками. Хотять сподобатись всім. Вони дарують радість нашому глядачеві і мені, тому що я їх виховую. Хочу побажати і моїм колегам, і всім театралам, які люблять театральне мистецтво, отримувати радість, щоб у вас завжди було, була в серці теплота, кохання. Нехай мрії ваші здійснюються. І отримайте позитив від життя, отримайте весну. Нехай зима не перешкоджає нам, а тільки весна, весна і радість.
Наступну свою роботу, п'єсу Світлани Присташ «Подорож по казці», театр «Чарівник» презентуватиме наступної середи третього квітня.
Вже п'ятнадцять років в нашому місті діє народний молодіжний театр «Любарт». Акторами театру є учні та студенти навчальних закладів міста та району. За час існування «Любарту» його учасники зіграли чимало вистав на соціальну та філософську тематику. Зараз молоді актори готують нову п'єсу, яка відбудеться тридцятого березня в районному будинку культури. На одній з репетицій побували і наші кореспонденти.
Народний молодіжний театр «Любарт» – наймолодший за віком акторів у Калуші. У ньому бере участь більш ніж сорок учнів загальноосвітніх шкіл та студентів навчальних закладів міста і району. Створювався театр з метою побороти стереотипи поділу дітей на сільських і міських, дати можливість підростаючому поколінню зреалізувати себе на рівні музики, філософії і гармонійно удосконалити себе як особистість. Слід відмітити, що через театр перейшло вже два покоління молодих калушан. Зіграно чимало вистав на соціальну і філософську тематику. До речі, теми п'єс підбирає керівник та режисер театру Любов Липовська. Пише вистави досвідчений драматург, лауреат премії «Коронація слова». Здебільшого у п'єсах піднімаються проблеми молоді та жіноцтва у суспільстві, використовується сучасний жанровий та інформаційний матеріал. Зараз учасники театру готують нову п'єсу, яка, за словами режисера Люби Липовської, є складною за жанром.
Ми взяли дуже складну річ. Це є Жан Ануй.
Антігона. Це є така екзистенційна п'єса. Вона є експериментальна. У принципі, вона розрахована навіть не на дуже так багато дії, мізансцен, там більше вона вербально, тобто словесно вирішується. Чому ми її взяли? Фактично ми дуже довго обговорювали і йшли до постановки цієї п'єси. Вона говорить про дуже серйозні речі, про які ми, ну, якщо в контексті сьогоднішнього часу і днів, ми забули про честь, ми забули про обов'язок, ми забули про те, що ми маємо жити, і кожна людина має якесь назначення, і це назначення вона має виконати. Там дуже серйозні виховні моменти є, і молодь захотіла попробувати про це говорити. Наскільки ми зможемо відіграти трагедію, це також складно, бо це найскладніший жанр, який може бути тільки в театрі.
Слід відзначити, що у виставах театру «Любарт» використовуються неординарні та сучасні підходи до трактування театральних дійств. Актори професійно відтворюють на сцені усе до найменших деталей. Чи вдасться їм зіграти трагедію, судити глядачам. Вже тридцятого березня відбудеться прем'єра вистави.
Ми будемо дуже раді бачити глядачів у нас на виставі, яка відбудеться в суботу, тридцятого березня о вісімнадцятій годині в Народному домі в будинку культури ер бе ка, ми так називаємо, на вулиці Шевченка. Чекаємо на глядачів, надіємося, що ми вас не розчаруємо. Ну, говорити будемо дуже серйозно. Від царів, від дочок Едіпа Антігони Ісмени, від царя Креона. Ну і будемо намагатися говорити про високі матерії, <laughs> скажімо так. Можливо, нам вдасться. Ми вас чекаємо, дуже надіємося на зустріч з глядачем Калуша.
В репертуарі Народного молодіжного театру «Любарт» біля десяти вистав. Калушани та гості міста мали можливість неодноразово вже їх побачити. Учасники театру надіються, що остання нова п'єса сподобається глядачам теж, адже, за їх словами, вистава є надзвичайно актуальною і повчальною в теперішній час.
Нинішній сезон в західноукраїнській аматорській хокейній лізі став рекордним за кількістю переносів, причому деякі матчі переносилися по два рази. двадцять третього березня все ж відбувся домашній поєдинок «Нафтохімік» проти ужгородських ведмедів. Разом із любителями хокею за грою спостерігали і вболівали наші кореспонденти.
Незважаючи на погодні умови, довгоочікуваний матч між ужгородцями і калушанами все ж відбувся, хоча й з запізненням чотири години. Уже з перших хвилин матчу закарпатці створювали напруження біля воріт калушан та прагнули закинути до них якомога більше шайб. І матч дійсно розпочався з активних дій ударної ланки гостей майданчика. На третій хвилині матчу закарпатським ведмедям вдалося закинути шайбу у ворота господарів, але калушанин Дмитро Ковальчук уже за декілька хвилин поквитався і потішив вболівальників закинутою першою шайбою у ворота ведмедів. А за нею і друга у ворота суперників принесла результат два один. Неочікувана для калушан була друга шайба закарпатців. Дві пропущені шайби не збили атакуючий запал калуських хокеїстів, і в кінці першого періоду калушан вперед вивів граючий тренер Олександр Фролов. З рахунком три два на користь наших хокеїстів команди пішли на першу перерву. На початку другого періоду хвиля атак однієї команди змінювалася атакуючою хвилею іншої. Уже на десятій хвилині періоду калушанин Святослав Ільницький, вміло притримавши каучуковий диск на ключці, демонстративно вкинув його у ворота закарпатців. Хвиля емоцій накривала вболівальників. Калушани в куражі атакували закарпатців. І вслід за четвертою шайбою воротареві ведмедів не вдалося піймати ще п'яту, шосту, сьому і восьму. Ведмеді пішли в атаку і все ж таки змогли закинути ще одну шайбу у ворота господарів, яка виявилась останньою для закарпатців, адже неймовірно вдало грав воротар «Нафтохіміка», котрий парирував декілька небезпечних шайб. В подальшому швидка контратака наших хокеїстів закінчилась шайбою у ворота гостей. З рахунком дев'ять три закінчився другий період матчу. І наприкінці заключної третини матчу спершу закинув десяту шайбу Дмитро Ковальчук, а потім після стрімкого індивідуального проходу Святослав Ільницький завершив свій рейд через увесь майданчик кидком у ворота суперника, змінивши рахунок на табло одинадцять три.
Результат по, по ігрі, я хочу сказати, ці хлопці, вони вже давно грають. Дві п'ятерки, так як би сказати, робочих, тре, третя в нас там була, два, дві пари защитників зіграли. Ми зробили висновки з ігор і попробували так. Ігрою задоволені, результат одинадцять три. Треба просто старатися, працювати далі, на цьому не зупинятися. У нас було, ви знаєте, самі були поразки. І після поразок одинадцять три це вже. Ми думаємо, що в, в тройці ми железно.
Тепер в календарі ігор Західноукраїнської аматорської хокейної ліги без затвердженої дати ще значиться два поєдинки «Нафтохіміка» проти хокейної команди «Львів» та «Енея» з Дрогобича. І коли мають відбутися ці матчі, визначити складно.
Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я, Алла Івашина, прощаюся з вами. До зустрічі.